сьоме січня. Почуття, які причиняють біль. Щоденні роздуми для співзалежних, що одужають. Біль та гнів – найскладніші почуття, з якими ми стикаємося. При появі ми відчуваємо вразливість, страх і безпорадність. Вони, у свою чергу, можуть викликати спогади про інші схожі моменти нашого безсилля. Іноді, бажаючи набути відчуття контролю, ми караємо оточуючих, тих, кого звинувачуємо за болючі почуття або навіть випадкових перехожих. Ми намагаємося з ними розквитатися чи діяти у своїх інтересах у них за спиною, щоб відчути владу над ситуацією. Такі дії приносять лише тимчасове задоволення, відкладаючи момент зустрічі з болем. Вона не мусить нас лякати. Не потрібно прикладати стільки зусиль, щоб її уникнути. Болючі почуття не такі приємні, як щастя, але це лише почуття. Ми можемо поступитися ними, проживати їх і рухатися далі. Це не означає, що потрібно вишукувати у собі хворобливі почуття та впиватися ними без необхідності. Нас не повинен спустошувати емоційний біль. Ми можемо, залишаючись на місці, відчути її, подумати, чи потрібно щось зробити, щоб подбати про себе, а потім жити далі. Не треба діяти поспіхом. Не потрібно карати інших для набуття контролю над почуттями. Ми можемо почати говорити іншим про зачеплені почуття, і їм, і нам це принесе полегшення та зцілення. Зрештою, ми засвоїмо урок про те, що коли ми дозволяємо собі відчувати вразливість і відчувати біль, з'являється справжня сила. Вона приходить з розуміння, що навіть відчуваючи емоційний біль, ми можемо піклуватися про себе. Справжня сила приходить тоді, коли ми перестаємо покладати відповідальність за свій біль на інших людей і беремо відповідальність за всі свої почуття на себе.
В одному із своїх етерів про критику я розказувала, як правильно критикувати та як реагувати на критику, яке ви можете подивитися за посиланням. А сьогодні я капітулюю перед своїми почуттями, навіть перед тими, які завдають мені емоційного болю. Замість того, щоб діяти поспіхом або намагатися карати когось, я буду вразлива настільки, щоб проживати свої почуття. Поки ми відчуваємо, ми живі.